Привіт! В цьому відео ми з вами будемо створювати невеликий, але цікавий текстовий редактор для нашої Android-програми. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. В минулому уроці ми вже створили досить гарний дизайн для головної сторінки нашої програми. Тепер я пропоную трохи вдосконалити цей дизайн, а саме я пропоную видалити головне зображення, та замість нього ми додамо декілька полів, через які ми будемо отримувати інформацію від користувача, і далі цю інформацію ми зможемо як зберігати в файл, так і зможемо зчитувати цю інформацію з файлів. Таким чином, у нас буде досить такий примітивний, але все ж таки текстовий редактор. Отже, давайте ми таке з вами зараз і зробимо. Перше, що ми робимо, ми вибираємо ось цю картинку і просто її видаляємо. Тобто вона мені тут більше не потрібна, вона була чисто як така заглушка, і більше ця картинка вона мені тут не потрібна. Далі, наступне, що ми можемо зробити, так це ми можемо відразу через графічний інтерфейс, ми можемо перекинути сюди такий об'єкт, як plain text, ми його просто сюди беремо, перекидуємо. Поки що не важливо, де він буде знаходитися, ми все це будемо редагувати через код, мені так буде зручніше. І також пропоную перекинути сюди ще один plain text, відповідно, в нас буде просто два поля, через які ми зможемо отримувати дані від користувача. Далі, ми давайте одразу перейдемо в дизайн, і тут в дизайні ми дещо з вами змінимо. По-перше, ми давайте одразу поміняємо ID, тобто перше поле це буде username field, а друге поле, відповідно, це буде user bio field. Тобто через перше поле я отримую якби інформацію про ім'я, а через друге я буду отримувати повноцінну якусь там біографію якогось певного користувача. І тут одразу є важливий момент. Справа в тому, що якщо в першому полі нам достатньо буде отримати якийсь невеликий текст, наприклад, там Джон, Боб, я не знаю, там Петро та і так далі, то в другому полі ми повинні отримувати досить такий великий об'єм тексту, адже біографія вона може складатися не з одного слова, а з повноцінного якогось там тексту. Тому я пропоную тут для нашого другого поля одразу змінити input type. Наразі input type в нас вказаний як текст, і це просто таке невелике поле. Ми ж давайте з вами скажемо те, що тепер тут буде такий тип, як text multiline. Таким чином я зможу в це поле вводити не одне якби речення, не один рядок, а відразу багато рядків, і відповідно цей текст я зможу отримувати та зможу редагувати. Це мені буде більш зручно. Також ми давайте відразу тут замінимо наші текстові написи, тобто я не хочу використовувати тут текст, який підставляється відразу. Замість того тут нехай буде написано «Введіть ім'я», відповідно це в першому боксі, а тут буде написано «Введіть біо». Ну, не будемо повністю писати, просто «Введіть біо», наприклад. Окрім того, я хочу нагадати, що нам потрібно ще додати такий спеціальний атрибут, як AutoFillHints. І в AutoFillHints ми додаємо по факту підказку, яка автоматично повинна бути додана в разі якщо hint, звичайно, не спрацював. І відповідно я це тут описую, що для першого, що для другого поля. Окей, тепер, коли ми такі деякі базові налаштування з вами зробили, ми давайте пограємося трошки з саме розташуванням цих об'єктів. По-перше, ми повинні вказати, яка ширина та висота буде у цього об'єкту, і давайте це буде трошечки інакше. Ми давайте скажемо, що ширина буде match parent, тобто ми будемо займати повністю увесь розмір. Висота це wrap content, нехай тут воно так і буде залишатися. Окрім того, ми давайте додамо margin horizontal, це буде 50 пікселів по бокам, тобто трошечки зменшимо цей весь наш об'єкт. Також ми одразу повинні прописати стрілочки. Давайте ми їх ось тут вже через графічний інтерфейс опишемо. Ми якби підтягуємо наш об'єкт до верхнього цього меню, ну, верхнього боксу, а також стрілочки робимо по бокам, тобто з одного і з іншого боку. Відповідно, ось такі стрілочки в нас тут ще повинні бути. Ну, іначе стрілочки дійсно прописалися, ось ми їх можемо помітити, тобто ми прижалися до боків, а також ми прижалися до верхнього нашого елементу. Також в мене тут є Margin Horizontal, він не видалився, і це добре. І плюс я давайте ще додам Margin Top, просто відступ зверху, наприклад, це буде 20 пікселів. І в цілому цього вже достатньо, але я пропоную ще змінити тут input type. Нам input type text теж підійде, але тут справа в тому, що є спеціальний такий type, який називається як text person name. І це прям ідеально те, що нам підходить. Таким чином ми в це поле зможемо ввести щось на кшталт імені. Тобто ми не зможемо ввести сюди якісь там числа, це автоматично буде рахуватися чимось неправильним. Повинні вводити виключно щось, що схоже на ім'я. І звісно ж таки, додатково потрібно ще погратися з другим нашим полем. Тут я пропоную деякі характеристики скопіювати. Наприклад, layout width ми вказуємо match parent. Також ми давайте скопіюємо ось ці margin и, вони будуть у нас точно такі ж. Окрім того, ми повинні з вами скопіювати стрілочки. Ми прямо їх можемо дійсно скопіювати. До того тут також якісь вже значення були прописані. Ми давайте їх просто видалимо та пропишемо свої власні. І тут мені потрібно вказати те, що ми будемо якби під'єднуватися не до ось цього main box у, а ми будемо під'єднуватися якби до нашого попереднього блоку. Таким чином ми до нього якби приконектилися і від нього робимо ще відступ 20 пікселів, що виглядає досить круто. Отже, тепер ми можемо ще зайти в режим звичайний, тут подивитися, чи є в нас помилки. Помилки дійсно в нас є, а ці помилки, вони пов'язані саме з тим, що ці поля, вони досить маленькі за розміром. Тобто нам потрібно їх просто збільшити, можна сказати, по висоті. Тому я давайте дійсно також подібне зроблю.
Щоб збільшити їх по висоті, в нас для цього є різні варіанти, можна просто layout height змінити, але я пропоную зробити дещо інше. Ми давайте вкажемо те, що мінімальна висота для цього об'єкту, наприклад, буде як 48 пікселів. Відповідно, точно те саме ми робимо і для другого нашого об'єкту. Об'єкти трошечки збільшуються, після чого помилок вже в нас нема. Все, об'єкти якби по висоті тепер нормальні. Звісно ж таки, дуже багато в нас досі є ось цих повідомлень, але всі ці повідомлення по факту пов'язані знову ж таки з тим, що ми тексти не описуємо в окремому файлі, а також кольори теж не описуємо в окремому файлі. Поки що на це ми не зважаємо. Окей, тепер в нас є два поля, і наступне, що нам потрібно зробити, так це зробити ще дві кнопки. Відповідно, ці дві кнопки, вони будуть, по-перше, зберігати інформацію в файл, а друга кнопка буде навпаки завантажувати інформацію з файлу. І давайте ми для початку, напевно, просто ці кнопки перекинемо якимось ось таким чином, тобто це в нас тут буде одна кнопка, ну а другу кнопку скопіюємо вже по зразку цієї першої кнопки, тому поки другу не перекидую сюди. Тут для моєї кнопки я давайте вкажу, по-перше, це ID, наприклад, тут буде вказано Save Button. Далі розміри я тут міняти не буду. Також ми давайте відразу будемо вказувати те, що тут буде якийсь відступ зверху, 20 пікселів. Плюс Margin Start давайте вкажемо, тут буде 50 пікселів. Трошки пізніше це буде правильно працювати, поки що це ще не працює. Тут буде написано "зберегти", тобто це буде саме кнопка для збереження чогось в файл. Також додатково ми можемо сказати тут колір для тексту, і нехай цей колір буде як білий. А ще пропоную взяти кнопку, яка була у нас до цього, і просто скопіюємо з цієї кнопки відповідно колір заднього фону, щоб вже бути в якомусь одному загальному стилі. Також додатково оці tools и ми з вами видаляємо, вони нам тут не потрібні. Кнопка відразу перекидується вгору. І наступне, що нам просто потрібно зробити, так це прописати стрілочки. Я давайте, можливо, навіть ці стрілочки зараз прямо от в ручному форматі тут їх опишу. Тобто, дивіться, мені потрібно сказати, що верхом цієї кнопки я буду прилягати до такого поля, як User Bio Field. Таким чином, ось я прилягаю до цього поля, і в мене є плюс певний відступ. Також мені потрібно ще сказати те, що якби я буду створювати стрілочку від початку нашого екрану. Ну і оскільки margin и я вже вказав, то одразу помічаємо, що кнопка прям ідеально знаходиться в тому місці, де я б того і хотів. Окей, з цією кнопкою ми також з вами розібралися. Створюємо ще одну кнопку. Ця вже кнопка буде називатися відповідно Load Button. Тут у нас будуть схожі параметри. Можливо, єдине, що ми давайте вкажемо з вами тут, що відступ у нас буде margin end, тобто якби з кінця, з правої сторони. Тут, відповідно, буде інший текст завантажити.
Так, тільки правильно напишемо. Також тут буде певний фон, певний колір, це ми все залишаємо. Далі мені стрілочку потрібно вказати відповідно constraint end to end, тобто мені стрілочку потрібно вказати просто з іншого боку. І ось ми її вже помічаємо. Ну, а оцей to bottom of ми не змінюємо, і просто наша кнопка тепер знаходиться з іншого боку. Також вона підв'язана до інших наших елементів, і виглядає це досить круто. Тепер ще раз можна перейти в графічний інтерфейс, побачити, що саме помилок в нас немає. Ну і в принципі дизайн для головної сторінки він в нас вже створений. Ось так буде виглядати головна сторінка. Пізніше ще зробимо інші сторінки, але поки давайте розберемося з функціоналом саме для оцієї першої сторінки. Отже, я пропоную зараз зробити от що. Ми давайте зайдемо в наш Java файл, і тут ми створимо певну публічну функцію. Ця функція буде називатися як SaveData. Ця функція буде приймати один параметр, і по факту цю ж функцію я закріплю за певною кнопкою. Тобто при натисканні на кнопку в мене буде викликатися ця функція. Також додатково ми давайте ще створимо одну функцію, вона буде називатися LoadData, і також вона буде приймати певний view. Тепер я можу взяти кнопку "Зберегти", я можу знайти тут таку річ, як onClick, і відповідно, коли ми натискаємо на "Зберегти", я викликаю таку функцію, як SaveData. Якщо ж ми будемо натискати на "Завантажити", то буду викликати таку функцію, як LoadData. Окей, тепер в нас є обробники подій, ну і відповідно залишається тільки описати функціонал для цих кнопок. Перше, що ми з вами зробимо, так це ми давайте взагалі створимо декілька полів на базі такого класу, як EditText. Тобто ці поля, вони будуть давати нам змогу отримати посилання на ім'я та біографію, та будемо отримувати дані, які надходять від користувача. Звісно ж таки, назви для цих полів ми давайте скопіюємо з дизайну, аби потім не наплутати ні з чим. Тому ми тут. До речі, я щось тут і так вже наплутав. Дивіться, я, може, так і казав, що я хочу user main field, але по факту це повинно бути не user name main field, а user name field. Це буде логічно. Тому давайте я одразу тут це переіменую, також посилання трошки інше тоді вкажу. Ну і це просто буде розумна назва саме для цього поля. Отже, тут також ми створюємо user name field, а також user bio field. Окей, тепер все правильно, всі назви якби у нас логічні. Далі, наступне, що нам потрібно зробити, нам потрібно звернутися до Find View by ID, і ми будемо шукати таку річ, як user name field. Те саме ми робимо і для біографії, відповідно, тільки будемо шукати вже інше поле та також його сюди будемо підставляти. Бачите, це видає мені зараз помилку. Я думаю, ця помилка через те, що я ось тут в ручному форматі все це попереписував, але повірте мені, як тільки ми запустимо програму, помилки не буде. Та й наче вона і вже і так зникла, що, звісно ж таки, добре.
Окей, тепер ми давайте спочатку зробимо саме функцію для збереження інформації. Що ж ми тут будемо з вами робити? Для початку нам потрібно просто отримати дані від користувача. Тому я створюю окрему зміну і в цю зміну буду записувати дані, які ми отримаємо від користувача. Я звертаюся до username field. Далі я звертаюся до функції getText. Ця функція дозволяє нам отримати певний текст, який ввів користувач, а також цей текст ми приводимо до формату саме рядка. Окрім того, ми робимо точно те саме і для біографії, єдине, що працюємо з іншим полем. Тепер ми отримаємо дані від користувача, і далі з цими даними ми вже можемо працювати. Я пропоную зробити от що. Для початку ми давайте просто звернемося до username та перевіримо, а чи не порожній цей рядок. Бо якщо рядок порожній, то в такому випадку нам взагалі потрібно виходити з цієї функції, а також додатково будемо користувачу видавати інформацію, що ви нічого не ввели, відповідно, ми нічого і зробити теж не можемо. Тому тут я буду писати "введіть дані", нехай буде у нас щось на кшталт такого. Ну і також ми вказуємо, наскільки довго буде це повідомлення показуватися, та просто його в кінці показуємо. Окей, це така банальна, легенька перевірка, що якщо користувач не ввів ім'я, то ми виходимо з функції та й на тому все. Також за бажанням можете ще біографію перевіряти, але я просто вже залишусь тільки на цьому етапі. Далі, наступне, що потрібно зробити, так це вже збереження даних в файл. Якщо в нас все добре, то ми повинні відкрити файл, зберегти туди дані і, відповідно, в кінці ще й повинні закрити файл. І щоб подібне зробити, ми повинні звернутися до такого спеціального класу, який називається як File Output Stream. На його основі ми давайте створимо якийсь певний об'єкт, а також використаємо таку функцію, як OpenFileOutput. Дана функція дозволяє нам відкрити файл в певному режимі. Якщо цей файл нам не вдасться відкрити, то буде видана якась певна помилка. Тут я давайте буду відкривати такий файл, який в мене ще не створений, він повинен створитися автоматично, і цей файл нехай буде називатися як userdata.txt. Також потрібно вказати ще режим, і тут буде пускай режим приватності, тобто mode private. Окрім того, це на даний момент буде видавати нам помилку, адже подібний рядок коду потрібно записувати через обробник помилки. Тому я тут можу звернутися до підказок та просто обернути це все в try-catch. Ось таким чином. Тепер в нас, якщо щось піде не так та ми не зможемо відкрити файл, то це буде оброблено за рахунок try-catch і якби не буде фатальної помилки саме при роботі програми. Окрім того, що ми використовуємо цей файл output stream, нам також потрібно ще використовувати такий спеціальний клас, який називається як file, вірніше, output stream writer. За рахунок цього класу ми зможемо з вами щось саме записати всередину певного файлу. Тут ми просто виділяємо пам'ять. Ми також при виділенні пам'яті в конструктор передаємо файл, який ми намагаємося відкрити, а також потрібно ще й вказати нам, яке буде кодування для цього файлу. Ну і ми будемо використовувати стандартне кодування UTF-8, коли ми можемо писати і на кирилиці, і на латиниці. Відповідно, українська та англійська, вона тут повинна підтримуватися. Далі ми додатково повинні ще з вами створити таку річ, як Buffer Writer. Знову ж таки, це спеціальний клас, який буде дозволяти нам щось записувати. Тут ми знову ж таки виділяємо пам'ять та вже передаємо наш попередній об'єкт, а саме OSW, або ж Output Stream Writer. Ну і нарешті, коли всі ці об'єкти створені, коли ми вже можемо відкрити файл, коли ми його можемо відкрити для запису, і коли в нас є нарешті об'єкт, через який ми можемо щось записувати, ми можемо дійсно приступити до запису інформації. Для цього ми звертаємося до нашого об'єкту, звертаємося до функції write та вказуємо, що конкретно ми будемо записувати. Давайте для початку першим якби рядком, можна сказати, ми запишемо username, тобто запишемо ту інформацію, яку ми отримуємо від користувача. Також додатково наступним рядком ми ще будемо записувати просто перехід на новий рядок. Для цього ми прописуємо slash n, і це буде перехід на новий рядок. Окрім того, ми давайте ще з вами скопіюємо цей рядок коду. Після цього всього ми будемо ще підставляти біографію користувача, а також в кінці, щоб закінчити якби роботу з файлом, ми повинні використати таку функцію, як flush. Ну і все це постійно видає нам помилки, а помилки видаються через те, що нам потрібно додати ще один обробник можливої помилки. Тому ми ось тут дописуємо IO exception, і відповідно тепер ми з вами оброблюємо помилку, яка може відбутися на моменті відкриття, а також помилку, яка може відбутися на моменті запису інформації. Ну і більше, бачите, тут нічого не підсвічується. Окрім того, ми давайте ще звернемося до, виходить, username field, взагалі до цього повноцінного поля. І тут ми після того, як запишемо інформацію, ми будемо повністю очищувати саме це поле. Тому ми звертаємося до функції setText та вказуємо, що там буде підставлений ось такий порожній рядок. Ну і в кінці, що ще я пропоную зробити, так це виводити якесь вспливаюче повідомлення. Тут ми будемо просто казати те, що, давайте так напишемо, все збережено. Наприклад, буде ось такий текст. Окей, в принципі, це вже можна було б записати та перевірити, як це працює, але поки що в цьому не буде якогось сенсу, адже поки що ми з вами не реалізували ще підвантаження даних, а тому ми зможемо зберегти, але не зможемо перевірити роботу. Тому пропоную одразу ще реалізувати саме функцію loadData, а пізніше ми вже все це будемо з вами тестувати. Функція loadData насправді буде дуже схожою з нашою попередньою функцією. Єдине, що якщо раніше ми з вами постійно працювали з output, то тут ми постійно будемо працювати з вже іншою системою, а саме input. Тому я створюю об'єкт на основі класа FileInputStream. Далі я використовую іншу функцію, а саме OpenFileInput, до цього було OpenFileOutput.
Тут мені також потрібно вказати, з яким файлом я буду працювати, а от режим вже можна і не вказувати. Знову ж таки, тут буде помилка, адже ми повинні все це обернути в try-catch, після цього помилки вже тут відповідно не буде. Окрім того, ми з вами повинні використати такий клас, який називається як InputStreamReader. На його основі ми також створюємо певний об'єкт. Тут ми виділяємо під нього пам'ять, ми передаємо туди наш попередній файл, який ми намагаємося відкрити. І також потрібно вказати кодування. Для цього ми звертаємося до стандарт, виходить standard charset і вказуємо те, що буде кодування в нас таке саме, тобто UTF-8. Далі ми можемо з вами створити ще один об'єкт, він називається Buffered Reader. За рахунок нього ми вже нарешті зможемо щось зчитувати з файлу. Тут нам лише потрібно виділити пам'ять та передати ось цей попередній наш об'єкт ISR. Далі, тепер ми нарешті можемо зчитувати інформацію, і цю інформацію, яку ми будемо зчитувати, ми будемо поміщувати в певні змінні. Тут як взагалі буде відбуватися логіка? У нас інформація буде зчитуватися по рядкам. І попередньо ми з вами робили як? Ми з вами в першому рядку записували ім'я користувача, далі переходили на наступний рядок, і там вже була інформація про його біографію. Тому ми давайте зараз саме так і зробимо з вами. Ми просто для початку считаємо перший рядок. Для цього нам достатньо звернутися до BR і звернутися до readLine. Таким чином ми считаємо перший рядок. Також додатково ми можемо тут одразу виконати перевірку. Тобто, якщо в нас name він так і залишився як значення null, то в такому випадку ми для name будемо просто підставляти порожній рядок. Адже дійсно користувач може спочатку натиснути на оце зчитування даних, але ще нічого не буде збережено, тому ми повинні додавати ось подібні перевірки. Також потрібно додати ще один catch, точно те саме, що ми робили до того. Ну і тепер в нас оброблюється помилка при відкритті і оброблюється помилка при читанні з файлу. Тепер в нас як буде все просто прекрасно. Отже, перший рядок тексту ми з вами вже считали. І тепер наступне, що нам потрібно зробити, це считати усі інші рядки тексту. Справа в тому, що біографія, вона може мати не один рядок, а там 100 рядків, наприклад, тексту. І повністю всі ці рядки нам потрібно считати, а пізніше вже, наприклад, вивести на екран, підставити їх в якесь поле і так далі. Отже, щоб це зробити, я пропоную взагалі скористатися таким класом, як StringBuilder. Він дозволяє нам дуже швидко побудувати якийсь певний рядок або ж якийсь певний текст. Відповідно, створюємо об'єкт на його основі. Також ми повинні виділити пам'ять під цей об'єкт. А далі ми можемо зробити наступне. Ми давайте ще швиденько тільки одну зміну створимо. Це просто зміна, в яку ми будемо поміщувати ну, певний рядок. А далі ми вже робимо ось що. Ми створюємо цикл. В цьому циклі ми прописуємо те, що ми будемо в нашу зміну line кожен раз записувати інформацію з нашого цього файлу. Для того, щоб считати інформацію, ми будемо використовувати readline.
Окрім того, нам потрібно тут ще додати перевірку, і ця перевірка, вона буде наступною. Тобто ми все це будемо зчитувати до тих пір, поки в нас є рядки. Ну а поки в нас є рядки, в нас не буде повертатися значення null, і відповідно ми постійно будемо зчитувати рядки та далі з ними якось там будемо взаємодіяти. Отже, за рахунок буквально цього циклу ми вже прочитаємо повністю усі рядки з файлом та зможемо їх кудись записати. І давайте дійсно ми з вами таке зараз будемо робити. Тобто, перше, що ми з вами робимо, ми перевіряємо, чи взагалі є в нас вже якийсь певний текст в нашому цьому string builder. Для цього ми використовуємо length. Якщо в нас виходить більше, ніж 0 символів, якщо в нас взагалі є вже якийсь текст, то відповідно нам кожен раз потрібно буде додавати ще перехід на новий рядок, щоб зберегти ту саму структуру, яка була в нас в файлі. Якщо там був перехід, то ми відповідно цей перехід також зберігаємо. Ну і далі ми просто повинні кожен раз, виходить, додавати до нашого файлу той рядок тексту, який ми з вами зчитуємо. Ось так це тут буде відбуватися. Ну і звісно ж таки, ми давайте ще з вами звернемося до username field і встановимо ті дані, які ми зчитали. Це відповідно ім'я користувача, а також ми звернемося до user bio field і сюди ми підставимо всю нашу цю біографію. Єдине, що біографію потрібно ще привести до стандартного формату рядка, тому використовуємо ще тут toString. Ну і в кінці можемо ще також додати вспливаюче повідомлення, щоб було вже все дуже-дуже гарно. Отже, давайте тут ми напишемо, що дані завантажено, та й на тому, в принципі, все. Окей, таким чином в нас вже повинен працювати текстовий редактор, ми будемо отримувати дані від користувача, ми зможемо ці дані зберігати в файлі, а також ми зможемо ці дані зчитувати з файлу, і при зчитуванні ми всі ці дані будемо поміщувати назад в ось ці поля ім'я та біографія. Отже, програма запустилася, тепер ми можемо все це перевірити. Дивіться, ви натискаєте на поле, за бажанням ви можете натиснути на клавіатуру та додати іншу клавіатуру, наприклад, українську. Я вже давайте просто на англійській тут щось пропишу. Відповідно, я прописую, наприклад, ім'я як Джон, також біографію. Давайте я тут вкажу some text and some text. Ну, тобто, бачите, я можу тут переходити на нові рядки, і, відповідно, декілька рядків тексту я тут якраз і прописав. Тепер я натискаю на «Зберегти», написано, що все збережено, і це просто чудово. А тепер от що я пропоную зробити. Ми давайте буквально повністю вийдемо з самої програми, ось таким чином ми її тут закриємо. Інші то якісь інші програми у нас там відкриті. І відповідно тепер давайте ще раз ми перейдемо в нашу програмку, натискаємо «Завантажити», і відразу дані в нас завантажуються. Чому так відбувається? Тому що всі дані вони зберігаються в файлі, і відповідно, скільки б ви там разів не виходили з програми, все одно все це буде збережено. Ну що ж, таким чином ми з вами створили досить примітивний, але все ж таки цікавий текстовий редактор для нашої програмки. На цьому ж в мене все.
Сподіваюсь, урок вам сподобався, і якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше, бувайте!